Продовжуємо, мам, продукти на Новий рік.
Ну, багато хто бере на Новий рік, це морепродукти.
А які в тебе там хто бере?
Ну, така популярна позиція морський коктейль в такому відеречку. Тут пів кілограмчика, е, тут є мідія, креветка, е, кальмари кубиками, кільцями, крабова паличка, потім тунець малосольний і щупальця гігантського кальмара.
Ти що, одні кальмари там чи що?
Ну, що це тут одні кальмари? Просто я так назвала.
Просто так показалось, да?
Да.
Добре, а скільки там в відерці цьому?
Тут пів кілограма і коштує триста п'ятдесят п'ять гривень.
Угу. А що ще то за коробочки?
А оце така маленька коробочка, тут двісті грам, є про мідії і креветки.
А дітям можна давати?
Так, звичайно, можна, воно ж все.
І скільки воно коштує?
А воно коштує сто сімнадцять гривень, ну, двісті грам.
А ще то що за коробочка?
А це в мене мікс. Мідія з лососем малосольним. Можна і бутерброди зробити, а можна і так покушати.
Ага. І в суші можна покласти.
І в суші можна покласти.
Вже готове до вживання, так?
Вже все готове до вживання.
А скільки вона коштує?
Тут пів кілограма, а коштує сто вісімдесят п'ять гривень.
Добре, дякую.